Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. У ЗМІ з'явилась інформація щодо спеціального міжнародного трибуналу для розслідування злочинів Росії проти України. Відповідну інформацію озвучив колишній генеральний секретар ООН Пан Гі Мун. Розберемо зараз коротко, що він має на увазі під створенням спеціального міжнародного трибуналу. Пан Гі Мун закликав світ створити спеціальний міжнародний трибунал для переслідування злочину агресії Росії проти України, щоб у подальшому притягнути Путіна та його поплічників до відповідальності за міжнародні злочини. Далі пан Гі Мун дає пояснення, що для створення вище зазначеного трибуналу необхідна спеціальна резолюція Генеральної асамблеї ООН. Він зауважив, що відповідний трибунал закриє правову прогалину, адже діючий міжнародний кримінальний суд не може переслідувати злочини агресії, бо Росія не ратифікувала Римський статут, а рішення Радбезу ООН Росія заветує. І тут варто відзначити, що таке ж рішення може прийняти союзник Росії Китай. Звернення пан Гі Муна поширили в соціальних медіа зовнішньополітичні відомства Латвії та Естонії. Мир чи справедливість – це хибний вибір, каже генеральний секретар ООН у відповідь на можливі нарікання, що прагнення справедливості може затягнути шлях до миру. Також пан Гі Мун наголосив, що війна Росії в Україні є кричущим порушенням статуту ООН, захист якого є міжнародною колективною відповідальністю, і зауважив, що спеціальний трибунал має отримати широку міжнародну підтримку, включаючи такі країни, як Азії, Азії, Африки та Латинської Америки. Ще однією ідеєю переслідування злочину агресії Росії проти України є створення так званого гібридного трибуналу. Це означає, що українські суди отримуватимуть допомогу, щоб створити цей інтернаціоналізований суд, щоб судити за злочини агресії. Про це раніше Голосу Америки в інтерв'ю зазначав екс-посол Держдепу з питань воєнних злочинів Девід Шефер.
Ось таку інформацію нам надав колишній генеральний секретар НАТО ООН пан Гі Мун щодо створення спеціального міжнародного трибуналу, пояснюючи, що має бути, знову ж таки, проголосована спеціальна резолюція Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй. В принципі, я не думаю, що це є якась проблема, так, в контексті як створення відповідного документу, так і його проголосування, оскільки попередні резолюції, в яких засуджувалася Росія, так, через її агресивні дії проти України, більшість країн, знову ж таки, за такі резолюції голосували. Тому, якщо необхідно буде голосування за вищевказану резолюцію, про яку говорить пан Гі Мун, то тут також не має виникнути якихось проблем. Щодо Радбезу, то тут абсолютно правильно, що говорить пан Гі Мун, що Росія і Китай, вони блокують, в принципі, будь-які ініціативи, резолюції, які б засуджували Росію у війні проти України. І тут ми також раніше говорили, що потрібно щось робити з цими правами вето, як з боку Китаю, так і з боку Росії. Тому ось така, знову ж таки, інформація, яку я вирішив з вами коротко проговорити. Це коротко, що я хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю всіх вас підписуватись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому подобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!